Бути багатим чи бути бідним – це свого роду вибір, світоглядний, це вибір, який ти робиш щодня. Чи ти готовий щодня розбиватися, стрибати зі скелі заради того, щоб комфортно і жити в достатку? Це дуже велика робота, це дуже величезні старання. Мені теж часто, наприклад, щось таке закидають в плані, що в мене, не знаю, там красивий дім, я красиво виглядаю, в мене гарні аксесуари, дорогі окуляри, чи там в мене дорога реклама. Я на це все дуже багато працюю. Не знаю, ну можу тижнями не спати, якщо це якийсь відповідальний проєкт, якщо це зйомки, які в мене були в житті, чи там періодично трапляються, які там допомагають моїй роботі. Можливо, не так багато приносять доходу, але вони там на майбутнє допомагають. Це теж неймовірно складно. Тобто я люблю гроші, люблю заробітки, але я і готовий дуже багато в це вкладати і для цього працювати. Тому я так собі думаю, що люди, які дуже це критикують, можливо, мало приділяють цьому уваги. Є по-різному, звісно, життєві етапи різні, історичні етапи дуже складні, і в нас з вами не питали і не питають, що буде робитися, ми прокинемося зранку чи вночі одного разу, кожної ночі зараз, так? Можемо все втратити. І багато хто так і втратив, і якимось чином відроджувалися і починали знову. Тут скоріше від цієї сили характеру, від цього якогось такого переконання, я переконаний, що бідність в голові.
Розмови української інтелігенції.